Друзі, колеги, всіх вітаю. Коротке відео з оглядом ситуації. Буду таки випускати відео два рази на тиждень приблизно. Сьогодні вівторок, 10 червня, 25 рік. І так, поїхали. Почнемо з BTC. Не буду відкривати великі таймфрейми, давайте почнемо просто з дневки. Що в нас є? У нас є пробиття наших минулих рівней супротиву, тобто це був рівень, на великих об'ємах. Дневка пробила. Також ми пробили наступну зону продавця. І зараз, звичайно, це не аргумент, що ми зараз політимо нагору далі. Але пробиття рівні продажу є, і це доволі добре. Тож наступний раз, після того, як ми можемо скоригуватися, будемо йти до цього рівня, цілком вірно, він може пробитися. І ми підемо далі. Які у мене очікування по BTC? У мене очікування по BTC такі. Якщо цікаві трейди, як на мене, це тільки приблизно тут. Чому? Тому що у нас сплеск по об'ємам тут, сплеск по графіку тут, плюс 0,5 рівень по FIBO, і плюс у нас є геп. У нас існує тут геп. Ось, приблизно тут у нас цей геп існує. Тобто у нас доволі багато аргументів, чому можемо піти по BTC саме сюди на корекцію. Далі трошки більш глобально, дивіться, хочу знову ж таки трошки хотів не відкривати крупні таймфрейми, давайте трошки покажу просто свої думки. Дивіться, у нас є графік, так, ось початок. Ні, це не він. А, це на дневки, все, згадав, це ж денна Fibonacci, так. Тобто ось, дивіться. Сорі, що мотиляю графіком сильно. Дивіться, ось початок руху по Fibo. Тобто ось початок руху. Імпульсний початок, імпульсне завершення. Но 617 рівень, доторкнулися до нього, плюс ковзна і відбилися сильно. Далі, доволі сильний аргумент на те, що можемо піти до 27 рівня, де в нас якраз ця тренда, після якої можемо бачити продовження корекції і висхідний рух далі. Але що мені більш за все подобається, це те, що фінальна зона 617 рівень якраз знаходиться в тому рівні, який я очікую по BTC. Нагадую, що я очікую BTC 120-125. Там я буду приймати рішення, що робити з спотовим портфелем, і з трейдами і тому подібне. Тобто тут я буду більш обережно все робити. Звичайно, можемо побачити BTC по 200, по 300, але для себе таку ціну я поставив і буду від неї відштовхуватись. Тобто ця фіба доволі сильно підходить.
Тож, по BTC локально все зрозуміло, вибудовується якась розворотна формація, куди можемо піти. Як на мене, це ці позначки, вони доволі цікаві для локального трейду. Доволі цікаві, тому що вони можуть якраз бути протрейджені доволі непогано, тому що у нас тут є доволі зручні стопи. Стопи ставити нижче початку цього руху. Звичайно, це не означає, що як тільки кольнуло, одразу відкривати лонг. Ні, треба дивитися для себе ще розворотні формації. Тобто тут стопи доволі зручні. По ефіріуму ситуація схожа, тут теж існує геп, можете відкрити, подивитися. Тут у нас і теж минулі максимуми, ордер блок тут є доволі цікавий. І тут, як на мене, доволі гарний аргумент теж відкрити лонгову позицію. Доволі гарний. Але що мені не подобається, це те, що тут, знову ж таки, чому ефіріум я менше трейджу, ніж BTC? Тому що тут стопи доволі незручні стопи. Куди тут ставити стоп? Нижче цього ордер блоку, ну це занадто коротке для ефіріума. Ставити сюди на початок цього руху, в принципі, це вже майже 4%. Ставити взагалі на початок руху, такий саме безпечний стоп, це вже майже 5%. Тому якщо виб'є, це буде доволі боляче. Так, на ефіріум можна заробити кратно більше на трейду, ніж на BTC, але проблема ефіріума і будь-якого альткоїна, як на мене, це стопи. Стопи, стопи, стопи. Доволі небезпечні стопи. Тому я в 90 випадках торгую BTC, а не альткоїни. Але, як на мене, якщо дуже цікаво, то, як на мене, зона прийняття рішення тут я не кажу, що робити те, що я кажу, просто для мене тут непогані аргументи на те, що можемо розвертатися. А далі по S&P 500 у нас існує теж тут геп. Чому можемо зараз його виділити? Тому що ми підходимо до ключового рівня, минулий такий наш максимум, від якого можемо теж відбитися, щоб розвернутися і піти далі. Але одразу хочу сказати, на індексі S&P 500 ми можемо дуже довго не перекривати гепи. Це так, просто я кажу гепи, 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 <laughs> але гепи, знову ж таки, аргументи доволі цікаві. На фонді ми їх перекриваємо, але можемо не перекривати місяцями, тому такий собі аргумент, але я не міг його не зауважити. Далі, домінація USDT. Тут більш цікаво. Ще в закритій групі я казав, що цікавий рівень у нас тут, ми якраз від нього відбилися ідеально і пішли далі. І є сетапи поглинення дуже сильні. І що може свідчити на те, що можемо, звичайно, трошки піднятися, але напрямок у нас один. Можемо, звичайно, одразу піти, але, знову ж таки, просто кажу, що аргументом біткоін USDT домінація – це вниз. Не дивлячись на те, що тезер активно друкують. І виходить, що не встигають друкувати. <laughs> І це доволі непогані аргументи нам для крипти. Доволі непогані.
Можна ще глянути ефіром до BTC, в принципі, але тут що? Тут нічого не змінилося з минулих моїх оглядів. Ми підійшли до зони супротиву, минула зона підтримка, тепер зона супротиву. І, звичайно, можемо звідси відбуватися і йти далі. Як я казав, найцікавіше буде по альткоїнам, коли будемо пробивати цей рівень. Проб'ємо, закріпимось, як на мене, це буде доволі вже цікаво. І можна буде розглядати якісь навіть трейди по альткоїнам. По новинам, що може бути тригером нам на зростання, це те, що... Давайте просто можете поставити на паузу, почитати, що це означає. Двома словами, є рейтинг США, рейтинг ВВП. Японія займає четверте місце. Двома словами, що Японія зараз може зробити? Вони можуть зробити так, що вони вімкнуть друкарський станок, а коли вони це роблять, вони скупають акції, облігації і тому подібне. Коли це трапляється, високоризикові активи доволі сильно зростають завжди. І Японія може бути одним з таких додаткових, доволі значних тригерів на те, що у нас можуть зростати високоризикові активи. Так, це не означає, що все, там BTC, альткоїни полетять зараз, не знаю, кудись там BTC на 200, на 300, альткоїни зроблять там 100% зростання. Ні. Але це доволі значний макро такий момент, який може призвести до того, що можемо зростати. Тому, звичайно, я думаю, так очевидно, що шорти розглядати не треба. У нас висхідний тренд, треба лонгувати, але тільки від проливів. Тільки від проливів. Шорти цікаві, локальні, суперлокальні, довго тримати їх не треба. Тренд у нас висхідний, це очевидно. Буду розглядати вже більш шортові формації, більш сильні, вже приблизно в таких позначках, які я для себе очікую, як психологічні, такі якісь позначки. Напевно, на цьому все. По альткоїнам поки що не буду нічого казати. Якщо такий формат вам подобається, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі. Зустрінемось в Telegram-групі або наступних відео на YouTube. До побачення.